Але, можливо, є одне спільне те, що ці батьки не бояться брати відповідальність на себе.
Яку б форму освіти ви не обрали, завжди відповідальність не на державі, не на школі і вчителях. Вона завжди на батьках.
Сьогодні у нас родинний форум «Батьківство і освіта в світлі християнства». Ми вирішили, що це, в принципі, така широка тема, але зробити її для більш вузької аудиторії, яким цікаво саме розуміти, як християни крізь призму Біблії і повеління Бога можуть виховувати своїх дітей, навчати їх, і як один із способів навчати – це бути на сімейній освіті.
Завжди, коли я розказую про сімейну освіту, і я прошу і Нарека перекладати, хоч наші іноземці будуть говорити homeschooling, да, говорити сімейна освіта. Тому що чому ми не любимо цей термін, хоча він більш відомий. Він прийшов до нас з Америки, з Канади, коли він там з'явився. І дослівно, той, хто знає англійську, да, це перекладається як home – дім і schooling – школа. Для нас це ширше поняття. Я радію, що теж в законі сімейна звучить, домашня в дужечках. Хочемо, щоб ми використовували тільки сім'ю. Тому що домашня не означає, що ми сидимо вдома, да, і це тільки в рамках однієї малесенької, да, такої ячейки суспільства. І ми говоримо про освіту, а не про навчання, тому що це теж значно ширший процес. Тому що освіту отримують і батьки, і всі навколо, хто залучений в процес навчання разом з дітьми.
На сьогодні ми присвятили наш форум саме батьківству і освіті в світлі християнства. Тому ми говорили для віруючих людей або через призму біблійного вчення. В мене була задача, складна задача дати якусь основу сьогодні, базис всьому тому, що буде говоритися протягом цілого дня. Ми говорили про громадянське суспільство. І в Україні є прекрасна спадщина митрополита Андрея Шептицького, який був і державним діячем, і культурним діячем, і громадським діячем, і релігійним діячем, який дуже вдало і дуже сильно поєднав родину, громадянське суспільство і державотворення через призму своєї праці, як будувати рідну хату. Ми сьогодні читали абзац за абзацом і бачили, наскільки через майже 80 років його слова релевантні, адекватні.
Шептицький мав досвід життя під окупацією і Польщі, і большевиками, і німецьким рейхом. Тому, власне, його досвід, він не говорить прямо про війну, але зараз, під час війни, говорити про цінність і важливість родини, сімейної освіти або просто відповідальності батьків, воно є дуже актуальним через 80 років. Давайте звернемося до ключових цінностей асоціації УНАСО. І, власне, одна з перших цінностей – відповідальність батьків за всі сфери зростання дітей, включно з освітою.